Російська Федерація продовжує тероризувати українське мирне населення. Із Запоріжжя в ніч на 23 вересня було атаковано авіабомбами. Внаслідок обстрілу загинула людина. Про це йдеться в телеграм глави Запорізької обласної військової адміністрації Івана Федорова. Він поінформував, що авіабомби Росії влучили в приватну забудову та об'єкти промислової інфраструктури. Загинув чоловік, його тіло рятувальники дістали з-під завалів, додав глава ОВА. Щодо обстрілів Запоріжжя, нагадаю, що була друга ніч поспіль, коли Росія масовано атакує Запоріжжя авіабомбами. Вночі Федоров повідомив, що за попередніми даними ворог завдав удару по місту шістьма фугасними авіабомбами. Під ударом опинилася цивільна інфраструктура та житлові будинки, в результаті чого почалися пожежі. Паралельно в ДСНС писали, що влучання було на території приватного домоволодіння, де зруйновано будинок і вибуховою хвилею пошкоджено до цього всього сусідні будівлі. Неспокійно було і в Кіровоградській області. Вночі російські ударні безпілотники атакували об'єкт інфраструктури в Кіровоградській області. На місці влучання спалахнула пожежа. Про це повідомляю з посиланням на голову Кіровоградської ОВА Андрія Райковича та ДСНС України. Керівник обласної адміністрації зазначив, що внаслідок атаки БПЛА виникла пожежа на об'єкті інфраструктури в одному з районів області. За словами Райковича, про постраждалих інформація не надходила. На місці події працюють усі екстрені служби.